Добрий день! Пропоную відгадати загадки "Всі професії важливі" та назвати малюнки словом, промовляючи чітко звук Р у словах. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Давайте разом промовляти слова, які зображені на картинці. Форма, рецепт, шприц, мікстура, комп'ютер. Варить борщ і суп, вареники готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Хто це такий? Так, звісно, це кухар. Промовляємо слова разом. Борщ, каструля, приправа, вареники, деруни. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, круасани і цукерки, кекси, тортики, еклери. Хто це такий? Так, це кондитер. Промовляємо слова разом. Міксер, блендер, круасан, цукерки, торт, еклер. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Що це за професія? Так, це перукар. Повторюємо разом слова. Дзеркало, грібінець, фарба, рукавички, крісло. Він, як лікар Айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар. Порятуй, ветеринар. Повторюємо слова разом. Леопард, крокодил, тигр, зебра, кенгуру.
Вміє справно рахувати і товар пропонувати, маркер, ручку, олівець пропонує продавець. Промовляємо слова разом. Маркер, ручка, степлер, фотоапарат, скрипка, гітара. Як прикрасу оновити? Треба майстра попросити. Сяє перстень краще зір, допоміг нам ювелір. Давайте разом промовляти слова. Браслет, сережки, перстень, брошка, корона. Молодці, малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!